Вітаю всіх у батьківському клубі у світі музики. Всі ми знаємо, що музика – це мова почуттів та емоцій, яка збагачує внутрішній світ дитини та сприяє її всебічному розвитку. І сьогодні я хочу розповісти вам про основні переваги музичних занять для дошкільнят. По-перше, це розвиток мовлення. Музика стимулює розвиток мовних центрів мозку. Співаючи пісні, дитина запам'ятовує нові слова, вивчає звуки мови, у неї покращується артикуляція та дикція. По-друге, поліпшується пам'ять та увага. Під час музичних занять у дитини розвивається слухова пам'ять, вона вчиться концентруватися на звуках, ритмах, мелодіях. Музика сприяє розвитку творчих здібностей. Вона дає дитині можливість виражати свої емоції, створювати власні мелодії, ритми, фантазувати. Під час занять у дитини формується почуття ритму, що дуже важливо для розвитку координації рухів. Групові, навіть онлайн музичні заняття з дітьми сприяють розвитку комунікативних навичок малюків. Під час занять діти вчаться спілкуватися та взаємодіяти. Вони разом співають пісні, грають у шумовому оркестрі. Ще хочеться сказати про емоційний розвиток дитини. Музика дуже впливає на емоційний розвиток. Вона знімає стрес, розвиває емпатію. А ще музичні заняття стимулюють розвиток інтелекту, а саме логічне мислення та аналітичні здібності. В цілому музичні заняття готують дитину до шкільного навчання. Вони допомагають малюку стати більш впевненим у собі та успішніше адаптуватися до шкільного навчання.
Гадаю, що ця інформація була для вас корисною. Тож, до нових зустрічей у батьківському клубі!